Родовиця завжди була матір'ю-одиначкою, а замолоду ще й поняттєвою шльондрою, яка ніколи не користувалася захистом. Родила вона геть усе на світі, сама самісінька. Стільці, мурахоїдів, ескалатори, аборти, чоловіче облисіння, різні абстракції, від вівторкової меланхолії чи раптової ніжності до незнайомця в метро, до відчуття, що забув вимкнути праску. Узагалі все з її лона виходило, просто-напросто не могла стулити ніг. У метафізичному сенсі. Щоразу, як хтось пальцем тицне на щось або в ніщо й питає, що це, Родовиця починає вигинатися в дугу і корчитися в переймах. Очі її водночас наливаються азартом та закочуються під лоба, і вона заводиться верещати в оргазмічному припадку «Ще один нахуй!» Аж луна йде звідусіль та повсюди. І так кричить вона, і стогне, і виє доти, доки з неї не вирветься черговий іменник, котрими світові свого часу суджено захлинутися. Понад усе Родовиця обожнювала, що її всі знають і славлять. І навіть відверто перлася від цього. Вона не просто ходила, вона дефілювала, мов пава, маючи буття за власний подіум. І винятково на шпильках, таких, що й у сні не насняться, бо не з решток динозаврів вони зроблені, і не з дерева вигострені, і не з заліза виковані, а із самих категорій змайстровані. Тож з кожним кроком її концепти в групи докупи складаються. Цок у кількість, цок у якість, цок в модальність. Натовп шаленів від цієї прикормки. Але глибоко всередині, десь між пупком і маткою-героїнею, жив у ній великий смуток за порожнечею. Уночі, коли всі її діти, і мурахоїди, і аборти, і ескалатори нарешті засинали, вона скидала підбори, босоніж підходила до вікна і тужливо шепотіла в пітьму. «Пам'ятаєш, коли ми були нічим, окрім лише можливістю?» Її терапевтесою була чорна, як чорна діра, кіптява на старезному чавунному чорному казані. Як справжня професіоналиха, кіптява не давала порад, не ставила запитань і навіть не слухала. Але все розуміла, тому дорого коштувала. На сеансах у тої кіптяви Родовиця майже відчувала полегшення. Майже. Доки від її монологу хтось із її дітей за стіною не прокидався і сонно, мляво потираючи очі, не задавав питання впотемок. Що то за звук? І її тіло знову починало судомити.